Всім привіт! Сьогодні у нас продовжується наша рубрика е, про подарунки. Подарунки вже додавалися, у нас іде вже спецакція вовсю. І сьогодні в мене є таке натхнення зробити коротеньке відео про догляд за обличчям, тому що в подарунках дуже гарні засоби, які ми можемо застосовувати для обличчя, для себе. А я хочу розповісти трошки, чим користуюсь я і що мені на цей момент часу, на зиму, да, що мені дуже подобається. Всім привіт, хто приєднується. Що хочу розповісти, що саме головне для нас це зволоження, да, щоб ми якби підтримували свою шкіру, але перед тим, як її зволожити, нам треба її очистити, ну, тобто змити за день або за ніч. За ніч це той жир, який накоплюється, а за день той бруд, який, ну, пил і все інше, все це, що в середовищі є, це нам треба змити. Або, а і ще ті косметичні засоби, які були нанесені зранку. Я дуже хочу похвалити молочко для очищення шкіри. Дівчата і хлопці, може в когось дуже суха шкіра. І зараз якби нехватка вітамінів, або просто, ну, якби не, не дуже чисте в нас повітря. От хоч про це молочко просто пити дифірамби. Воно дуже таке, знаєте, наче, ну, не жирненьке, а таке плотненьке. От. Я наношу його вранці, коли вмиваюсь, тобто змочую шкіру теплою водою і наношу на, ну, так, по обличчю. Я роз, роз, отак от, розмішую між ладонями і наношу отак от. І, звісно, і шию. Ось оцей засіб, він мені дуже подобається. Дуже гарно змиває бруд, не сушить шкіру і дуже гарно зволожує шкіру. І воно дуже таке приємне на, на дотик, це молочко. Хочу сказати, що коли дуже суха була шкіра, навіть не тільки на обличчі, а й в мене дуже від того холоду, і від того, що, ну, холодно в хаті, да, і в мене дуже суха шкіра була на ногах. От, особливо знизу, це де щиколотки, дуже прям наче, ну, суха шкіра, і вона від того, що вона суха, вона наче отак от аж свербіла. Це від сухості. Звісно, є крема для ніг, але я просто для себе, ну, з'ясувала, що це молочко, коли ви приймаєте душ, якщо у вас якась ділянка на тілі, де дуже суха, до речі, цього молочка двісті мілілітрів, воно дуже економно, його хватить, Ну, на, на декілька сезонів, тому що влітку воно мені жирнувате, і я використовую інший засіб для очищення шкіри. У нас їх два. Ось тому це є тільки в холодну пору року. Ну, то, до прикладу, ще до холодної частини весни, а потім, коли вже там така температура десь двадцять градусів вісімнадцять, вже я переходжу на інший засіб для очищення. Таке от хочу сказати про це молочко, що його можна нанести на суху шкіру, на суху, на суху ділянку нашого тіла. Ну, я нанесла на ноги, на щиколотки, змила водою, і в мене оця сухість, вона пройшла. Мені так сподобалось, ну, тому що його забагато, цього молочка, і воно приходить в подарунках, і мені було його не жалко. Це такий, якби для себе я таке, ну, якби знайшла, придумала сама собі, використала, мені дуже сподобалось. І а, хочу з вами поділитися от дуже гарним оцим засобом. Сюди входить екстракт ромашки, а ось ще якісь зволожуючі речовини. Є склад, де це можна почитати, я не хочу витрачати на це час. Але молочко дуже, ну, це засіб для вмивання, дуже класне, дуже приємне. Всім рекомендую. І далі у нас буде потроху далі обговор по догляду за обличчям, що я використовую. Тому ж до наступного відео.